Доброго ранку, Україно! Ми їдемо на стрижечку. На стрижечку ми їдемо. Небагато я буду десь відстригати. У мене каскад. Чик-чик-чик-чик. Буду десь відстригати сантиметрів чотири-п'ять. Веронічка теж їде на стрижку. Будемо, <laughs> стій, будемо обрізати трошки ці косма, бо силу вже нема ні розчесати. Ні, ну там мити легко, бо я її у ванну занурюємо, голову в ванну та миємо. Хочу отут, щоб вона її зробила. Ось так, знаєте, зібрала з боків, тому що цілу голову каскад робити я щось не наважуся. І тут заберемо довжини, десь стільки заберемо довжини, стільки, стільки.
А що так мало?
Нормально. Перше вона мені не давала взагалі майже стригтися. Я там чуть-чуть кінчики забирала, і то вона контролювала. Тепер їй щось в голову,
Та ну хоча б ось стільки. Ну добре, ось стільки.
в голову їй стрілило, будемо бачити.
Давай ось стільки.
Добре, ось стільки я показала.
О, добре.
Тепер їй щось в голову стрілило, і вона каже: мам, давай отак стрижем. Я кажу, ну ні, доню, я так не можу взяти і зразу стільки обрізати. То ти не давала зовсім, то тепер таке волосся отак взяти і обрізати. Доростили до такого. Отут бока можеш забрати, бо вони вже чуть-чуть цей.
Ось стільки обріжу.
Ні, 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 це вже не, не переборщу.
Давай хоча б ось стільки.
Дося, ні, отак стриже.
Та ось стільки.
Га?
Ось стільки. То так мало.
Ну, будемо бачити, коли вона розче, вона намочить, і будемо бачити, скільки забирати.
Я ось стільки.
Та й заберемо. Так що їдемо на стрижечку. Веронічка так чекала, щоб скорше обстригти. А потім буде старша, вже буде собі, не знаю, яке лише. Ніко, бо я. <laughs> Перший раз стрижка, та? Професійна, професійна. <laughs> Тато каже, е, я тебе підстрижу. Вероніка каже, ні, ти не маєш досвіду, то треба професіонал стриг. <laughs> Ось така краса.
Ой-ой-ой.
Голову твою не беру, не гризись. <laughs> Голову твою не беру. Треба трохи скорше.
Я зараз ще буду стригти.
Тут воно пішло так, як заокруглилося. Тут ти бачиш коротшу довжину, а ззаді у тебе довше.
Чекай, напроти вікна нічого не видно. Ану.
Е, за, засвічує.
Та. О. Оце така сторона обалденно вийшла. Вона густіша. І цей обалденно. Правда?
Мені твій подобається.
Га?
Мені все подобається.
Ось моя стрижечка. Уже готова. Я задоволена. Вона зістригла п'ять сантиметрів, але все одно залишилася така довжина класна, що я вже здивована. Об'єм такий непоганий. Ну, але що це зараз? Так жарко, я так навіть не можу ходити з розпущеним волоссям. Зараз цю красоту збираю в кульку та йду на кухню. <laughs> Пару відосиків зніму шортс, та й на тому все. А помию голову, і та би нічого не було. За свою стрижку і за стрижку донечки я заплатила чотириста гривень. Вона вже сьогодні дзвонила до нас. Дзвонить, я кажу, а що, ми вже запізнилися? Вона каже, ні, я просто дзвоню нагадати. Та я кажу, як то легко втратити довіру. Рік я до неї ходила хвилинка в хвилинку, а один раз забула, запізнилася і все. Я кажу, що, ти вже втратила довіру до мене? Вона каже, ні, я сьогодні всім передзвонювала. Ой, та й таке. Все, заколола свою красоту. Хвостик якось не піднімається мені рука. Хвостик робити. Тут просто заколола та й все. Хочеться трошки так побути. Я ж то собі не вирівнюю, я шкодую. Я навіть феном не користуюся, не сушу волосся. І що? І все одно воно у мене відчуває те, що я його фарбую. Так, сьогодні я роблю лапки. Отак я даю води, заливаю їх водою. До того моменту, поки вода випарується, вони готуються, а потім їм чуть-чуть даю припектися. Так, грибочки я вже зробила. Всю плитку мені ті грибочки обмастили, сок з них бризгав. І молоду картопельку заправлю маслом і кропом. Салатик якийсь там чоловік зробив з... Боже, як він дре мені, як він дре мені двері, я не маю сили з тим псом. Не даєш слова сказати. Салатик чоловік зробив з перчика і з капусточки. Так що обід практично готовий. Зараз лапки допечуться, доготуються картопелька та й все.
Так, мій обід. Порахую. Це все загалом чотириста сорок калорій. А саме картопля відварена сто сорок грам. Взагалі-то калорійність картоплі вісімдесят калорій. Там чуть-чуть помащено маслом. Ну, я тоді додала, нехай буде сто калорій в сто грамах картоплі відвареної з маслом помащеним, то в мене вийшло сто сорок калорій. сто грам картоп... сто сорок грам картоплі, най буде сто сорок калорій. Гриби, шампіньйони піджарені. Ви знаєте, всього-навсього в сто грамах сорок калорій. У мене тут сімдесят грам. То буде тридцять калорій лише. Так, так, навіть піджарені в олії, без ніяких добавок, так писало. І курка сто грам жареної курки буде двісті калорій. І хліб, кусочок хліба тридцять п'ять грам, сімдесят калорій. чотириста сорок калорій. У мене ще буде салат з капусти і з перцю трішечки. Ну, нехай, нехай вже, давайте вже скажемо, що обід на п'ятсот калорій. Нехай, нехай вже так буде. Все, пішов дощик. За півтора місяця перший раз дощик. Але такий сильний вітер. Не знаю. Громит, гримит. Грози я не хочу. Я не люблю грім і блискавку. Що таке може бути, погримить, подує, та й дощу лишка впаде. Так як я казала, гримить, блискає, а землю, як блиснуло, мати рідна, ай. А землю лише й скропило. Я побігла на вулицю забрати свого горобця у клітці, виси-, висів на вулиці з кліткою. Думаю, мало що, аби не змок, може, боїться грому, блискавки. Дивлюся, а сусіди собі на лавочці сидять, а я так скоренько, аби не гримнуло, аби не блиснуло. А вони собі сидять. Думаю, йой, то я така боягузка. Людям хоч би що. Я не знаю, я просто не розумію, як, ну як так можна? Я отут пихчу, гантелі тягаю, а мій чоловік, подивіться, ви тільки подивіться на, на це. Що він мені приніс? Га? О, ну, от як, як це? От скажіть, от, ну як це називається, як? Ну він уявляє собі, що я за одну тренування цього навіть не спалю.
Та, та, та за дві тренування не спалю цього. Він мені оце отак приносить, га? Що би, що би ви казали? Що би ви казали? Дивіться, скільки бізе чоловік мені купив. Каже, що, ну, що тут навіть триста грам немає. Я не знаю, що зі мною. Колись я могла не їсти зовсім, хіба якісь там салати, якусь зубку. Але я не любила спорт. Я казала, я ліпше не буду їсти, але ніякий спорт. То зараз я тягаю ці гантелі, дві години тут потію, але я не можу відказатися від солодкого. І отак, знаєте, таке замкнене коло. Тому що гантелі гантелями. Але якщо ти їш солодке кулаками, то що воно може помогти? Щоб дойти до своєї цілі, треба перестати їсти солодке. Я не можу. Я не можу. І я вже з цим змирилася. Я отак спортом трошки спалю калорії, але від солодкого я відмовитися не можу. Я пробувала, у мене не виходить. Що маємо, то маємо. Дивіться, скільки безе можна з'їсти на сто калорій. тридцять грам. Ну, там сто п'ять, сто п'ять калорій. Нормальненько, правда? Супер, супер, супер.